В міському краєзнавчому музеї визначна подія. До Подільська на три дні приїхали чотири реставратори з Одеської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України. З них три реставратори живопису і один творів графіки. Першорядним своїм завданням вони вважають обстеження музейних предметів. Отож вони спочатку дивляться стан збереженості нашої колекції, визначаючи ті об'єкти, які знаходяться в аварійному стані.
Ще визначимо ті картини, які або там графіка, яка, можливо, в майбутньому буде потрібна реставрація на базі центру нашого, бо є така, є така складність, що деякі картини, деякі предмети, якщо знаходяться в дуже критичному стані, то вони потребують тривалої реставрації вже на базі центру.
Приємно було споглядати за роботою фахівців. Чесно кажучи, такий процес я бачу вперше. І хоча, як здається, на перший погляд складних маніпуляцій тут немає, але після їх роботи переконуєшся, що вони вдихають картині нове життя, і вона ще довго слугуватиме людям.
Тут уже ікони якісь ви підготували для реставрації, адже в нашому музеї їх є декілька.
Декілька є, так, одну невеличку таку підокладну ікону ми вже провели з неї реставраційні дії, там укріпили фарбовий шар.
Якщо секретами майстерності поділитися, то чим ви працюєте, аби реставрувати картини?
Е, Ну, багато, багато матеріалів, інструментів ми використовуємо для реставрації. Тут головне, ну, основна відмінність матеріалів у реставрації – це зворотність. Тобто усі клеї, наприклад, клеї, які для укріплення ми використовуємо, вони спеціальні, вони спеціальним чином приготовлені і вони мають бути е, зняті після реставрації. Так що так.
Що б ви хотіли побажати відвідувачам нашого Подільського музею?
Е, ну, і при, приходити до музею, бачити колекцію, питати екскурсоводів про предмети і, і ну, так, долучатися до історії краю.
Сьогодні в нашому музеї визначна подія. До нас приїхали реставратори, це буває не так часто, отож ваше відношення до них.
Дійсно, ну, наш музей потребує такої роботи, реставраційних робіт, які ми самі не в змозі були зробити, тому що це дійсно професійна робота, яка потребує конкретних спеціалістів. Ми дуже раді, що ну, така нагода сталася, що вони до нас завітали, і деякі наші експонати будуть реставровані, ми дуже раді цьому. Ось, і вважаю, що це дуже потрібна така робота, тому що наші маленькі регіональні музеї ну, не мають таких можливостей і спеціалістів для відновлення наших експонатів, нашої культурної спадщини. Це дуже дійсно важливо.
Напевне, це надзвичайна подія ще й тому, що в умовах війни приділяти увагу нашим національним святиням – це дуже велика справа, як ви думаєте?
Так, дійсно, в умовах воєнного стану наша культурна спадщина е, потребує ще більш е, такого нагляду.
І дійсно, в умовах війни, коли ворог щоденно знищує нашу національну культуру, працювати над реставрацією і збереженням живопису периферійних музеїв – це гідно найвищої похвали. Зберегти свій колорит і неповторність кожної маленької частини України – це залишити нащадкам все, що було створено талантом не одного покоління. Адже з творчості рідного краю складається неповторність і самобутність нашого великого народу, котрий перемагає не тільки на полях війни, а й на волонтерських та культурних фронтах. Ми, українці, як показала реальність, особлива нація, котра відродиться і збереже все найцінніше, аби передати у спадок своїм дітям та онукам все найдорожче. Ми не манкурти, ми нація нескорених, сильних волею та міцністю духу.